З вами психолог, адиктолог, неформал Artemka Vibe. І сьогодні нова рубрика «Підліткова психологія». І сьогодні я вам розкажу, чому підлітки так хочуть вживати наркотики, алкоголь, сигарети з точки зору нейропсихології і адиктології. І так, у підлітків у нас, по-перше, гіперактивна система винагороди, той самий дофамінчик, про який ми всі так любимо говорити. Да? Чутливість дофамінових рецепторів і дофаміну, в принципі, у підлітків підвищена. А це значить, да, за дослідженнями, да, що підліток реагує сильніше на різну новизну, ніж дорослий. Да? Тобто будь-які стимули сильніше дають вау-ефект. Тобто, якщо порівняти, що підліток і дорослий будуть курити, пити, вживати наркотики, да, підліток яскравіше це відчує. Звідси і сильніша рівень залежності у підліткового організму. Далі, префронтова кора, яка, в принципі, відповідає за критичність планування і вообще, да, вона формується в 25 років. Тому гальма, газ, система гальмів і газ, імпульсів, вона не працює. Підлітку дуже просто зірватися на якусь таку імпульсивну, неправильну, так би мовити, да, в соціумі річ. Тобто це не дурість з точки зору підліткової фізіології, це, в принципі, норма розвитку, імпульсивність. Але, да, і саме тому треба правильно виховувати <laughs> підлітка. Ну, ось так. Більша чутливість до стресу. Підлітки не більше чутливі до стресу, да? У них більший рівень кортизолу, да? Тому, коли ви вживаєте, і це полегшує стан підлітка в стресі, у нас така дезадаптивне регулювання стресу виникає. Підліток так реагує, да? Підліток так намагається зі стресом впоратися. Далі, психологічні фактори – це пошук ідентичності, да? Тобто ідентифікувати себе з якоюсь групою, в якої часто бути дорослим значить вживати, курити, пити. Потреба в приналежності до якоїсь субкультури, до друзів. Да? Це все, оцей ризик, який виникає в субкультурній середі, він підсилює дофамінову реакцію. Тому груповий тиск – це не просто соціальний, а нейробіологічний фактор. Група тисне певним чином, навіть нейробіологічно. Емоційна регуляція незріла. Підліток не може впоратися зі своїми імпульсами емоційними. Да? Тут гойдалки. І дуже часто це така копінг-стратегія у підлітка психоактивні речовини. Ось так. Але з цим можна впоратись навіть в підлітковому віці. Про це далі. Мяу.